Всім привіт, це, по-моєму, четверта серія. Скоріше, ми зараз, можливо, де, е, е, можливо, зараз вистоять ці дівки, ми їх врятуємо. У них танки слабенькі, я просто їх беру, обичною пехою пробиваю. Вообще, звичайною, звичайною, вибачаюсь. Бель-, Бельгія ка-, капітулірувала. Капітуляція в Бельгії сталася. Так. Ура! Ми деблокували! Все, все, на Париж! Я просрав так багато. Пора вер-, вертати. Так, що в нас тут? Генералів. Всі двадцять чотири тут просто прогулюються, хай будуть. До совка хай стануть. Хоч це і не скоро буде війна з совком, але хай стоять. Ці двадцять чотири. Це ось і так. Ці. Хай додаються до цих. Наступають оці. Ці хай. На, на Париж теж. І поїхали. Агресивно. Зовсім повинні розносити. Я так лоханувся. У нас піхота не затікає. Блін, зараз вообще всі танки будуть в котлі. Зовсім. Бачите, нас закотлили знову. Знову закотлили. Чого піхота? Чого тут такі батлплани тупі? Звільнили швидко, деблоку-, деблокада, б-, швидко я сказав. Щоб деблокували. Стали і, і деблокада швидка, я сказав, вісімдесят дивізій. Кале повернули. Кале повернув швидко дві танки. Всі тут пере-, переходка. Окей. Ми так, ми, ми такі тут, е, воротили, я, я не знаю, що тут сталося, серйозно. Просто черв'ячки пускали, во-, на, наша піхота не хотіла заходити. До речі, ось так. Пф, не можу, не можу взяти. Уявляєте? Та ні, краще хай не будуть атакувати. Це ж це просто жах, стільки дівок в котлі. Хай вибиваються. А чівки не буде, я, напевно, за... поза записом це все зроблю потім. Можемо вибивати. Повинні.
О, добре, добре, допомогли нам. Що листопад, це, це все. Не можу вибити. Чому ти не можеш встати? Тобі ж тебе ж не прожата вимушена атака. І знову взяли в котел. Ну, геніально, ви вообще не вмієте затікати? Мені цікаво. Тупо не вмію затікати. Який же ж батлплан тупий, серйозно. Краще би я грав ручками, так вже давно капітували, капітулірували б вони. Де всі чотири танка, я не зрозумів. Тут лишні танки. Я не виб'ю їх, да? Сюди. Виб'ємо. Просто не виробляється більш половини і через те, що вони розбімбілі. Так багато! Так багато! Що по снаряду? Ага. Бразилія. Італія закупить. Бразилія. Ліберія. Так, розходьтеся. Чітко. Так, вже вбита. Ча. І нехай ці танки під'їжджають. Сюди. Ці танки так будуть. <coughs> Сюди це ми тицяємо. Так. Ой. Вирулюємо ситуацію. Є закотлені, ні, нема. сорок шість у нас дуже-дуже великі втрати, це погано. Через мою тупість і через батлплан. Тримати. Бистріше їдьте! О, швидше точніше.
Всі сюди, всі сюди. Швидше вибивайте їх. По равнинах. п'ятдесят вісім вони встали на позиції, ну що тут твориться, я не, я не розумію, що це мені так не везе. Як не виб'ю. Чого тут такі ці дивізії? Тут гімно якесь собаче, господи. Вони, ми повинні були давно вже їх капітулювати, давно. Офіційний дипломатичний процес. Ми посадимо своїх аташе туди, куди захо... захочемо. Можемо зняти. Бомбардувальник. Так. Навіщо вони тут літають? Важкий. Важкий винищувач. Чому ти не тут а до сих пір? До речі, потрібно було б додати сюди корпус штурмовика. Що воно тут? двісті двадцять три штуки. Ставимо. Підтримку. Якби я робив штурмовики і поставив, то це було б набагато краще. Ну це я, звісно, лоханувся. Дуже сильно. Сюди без швидко. Так. З- вже заходимо. А ну-ка, штурмовики. Є. Підключилися.
Тупо все красне горить. Майже. Це попа. У нас є перевага. Насанчики класні, але я затупив і не міняв план і... Плюс забагованість батлплану. Отак от. Ми вже заходимо в Париж. Так, щоб сюди дівки затікли швидко. Сюди. Ну, дівку нам сюди. Швидше, ну ти ж танк. Вони теж, напевно, шумовики юзають. Візьми вже цей сраний Париж. Вже буде останній місяць, і це буде дуже погано. Так, взяли десанта. Давайте спецвійська. Сюди швидко, швидко. Зайшли знову в Париж. Бресті столиця, але повинні. Так, ще трохи, трохи міст. Сюди. Всі стойте тут, стійте тут. Сюди, сюди, допомагай. Тут ці танчики сюди. Одне місто, одне місто взяти, напевно, чи два. Дуже великі втрати в нас. Так, сто дев'яносто дві тисячі, але я вірю, що я виконаю ачівку до сорока, до сорокового. Давай, піхота. Закидуємо їх. Так, двісті тут. А. Наших більше винищують через те, що в нас дуже мало пальна. Вибивайте під танками повинні. Танками вибити повинні.
Ура! Ну нарешті. Є ачівка? Ні, нема, напевно, переробила, або я щось не так зробив, тому що я ж їх капнув, добре, але пофіг. Так, тому Франції. Давайте вішистів створимо по історії. Євденський арбітраж. Це все Трансильванія. Так. Люксембург можна було б, або Іспанію Альянс. Давайте подумаємо. Це ми захопили, тут у нас стабільність, нас тут ачівку не дали. На жаль. Мабуть, якийсь пункт не виконано. Напевно, там треба було за місяць. Добре, забули. Так, сюди я поставив, у мене стоять берега. дев'ятнадцять. Що ще? Я б запросив. Що у нас тут? Ага. Добре. По рішеннях. Німецький реах, нам мені потрібно Ленінград і Сталінград. Це Антон, це. Коротше. Давайте зараз подивлюся, як буде, якщо я візьму. Як, чи можливо взяти підлодками? Чи можливо підлодками взяти? Нормально так. Флот. Чи можливо підлодками зробити добре. Добре. Ударну силу. Зараз доїде. Так, до речі. Вони ж додавалися. О, забилися, але ж немає ресурсів. Хоча ось. Можна було б. Оце на максимум. Так, давайте реагувати. Вішистська Франція закуплюю. Тут Сіам відпадає. Бразилія відпадає. Коротше, це ми. Давайте пере... переробку. А, оце ми ставимо за Португалією. Оце ми ставимо за Францією вішистською. Оце ми ставимо за Францією вішистською. І що в нас тут? Рудольф Геса. Зрозумів.
Для з Іспанією можна було б взяти, але ж історичне, тому зараз ні. Зараз. Може, якось після війни аж. Аж в радян... аж німецько-радянської. Данія і Норвегія. Можна не було б, але мені лень, але прийдеться, або то не. Ага. Інтеграцію можна взяти. Давайте. Глів, Ковча, Західний вал. Ну давайте, давайте антикомінтерновський пакт. Ой, точно, все. Все ставимо і просто виставляємо. Щоб було. Тому що так буде добре. Так. Ага, тут. Я ж забув поставити, ну то все рівно. Оце, оце. Тут морську доктрину я не можу. А тут треба було б прокачати. Ще у нас П П П Г вже дуже багато. Сіам, Бразиль, давайте Сіам. Ну, може, буду перехвачувати, але що зробити? Так вони можуть при... Де вони? Ну ось тут, а треба, щоб вони сюди приїхали. Ай, блін! Блін, чортяка. Я вибрав всю. Ну добре, хай буде. Хай буде. Хай буде. Хай так вже буде стояти. Так, чотириста чотири. Ух ти, йо-моє. Ну давайте я вже все-таки візьму призив. Давайте обов'язкову службу. Парашутісти зараз заробляться. До речі, п'яту швидкість. Верфі, верфі, верфі. Я на конвої стоять, тому що у нас зараз буде мало конвою, і вони всі витоплять. Вішисти. Опа. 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 Бразилія. Опа. Італія. Опа. Три у нас проблеми.
В принципі, можна було б Британію без танків, але хай. Хай в Кале постоють трохи. Хай постоють. Так. Що ще? А, до речі, Тру Бліцкріг все-таки дали. Все-таки дали Бліцкріг мені. Течівка. Я перший раз за Німеччині за Іронменом граю. Так. Йо-моє, скільки вони розбімбили. А ну-ка, давайте контролювати. Половину сюди. Тут оці мали сюди їдуть. Половину сюди. Прощення П П Г. Так. Треба було б ракетку взяти. Але. Але, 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 але. Давайте візьмемо цю штуку. Так, що тут у нас по розгону? дев'ять танків. Ох, хо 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 хо. Це ми можемо ще робити три дівки. Якщо по триста танків, а ну-ка. Так, можу три дівки ще перетворити. Але давайте вже на чот- наперед чотири. Але або зробити. Давайте все-таки зроблю. Може, довго буде? Це на шістнадцяте липня сорокового. То є моє довго. Краще ось цих наробити. Усього вистачає, крім людських. О, тепер і піхота. Не вистачає мені. двісті сімдесят чотири тисячі. двісті сім дівок, все воно добре. Так. Скільки, коли це буде? З першого грудня скоро. Коротше, не можемо робити, так? Так. О, до речі, в мене ж є морські бомбардувальники.
Бо, до речі, ми топимо їх. Тихенько. Хе-хе, одну підлодку вже топимо. Коротше, в Берліні в мене стояли, по-моєму, бомбардувальники. Тактичний, транспортувальник, морський бомбардувальник ось сюди є, і штурмовик стоїть. Так. Морський. Сюди і сюди. Ой, є-моє, сюди і сюди. Тут а, морський повітряний удар. І під цим. До речі, мені ж. Ні, давайте я краще істребу наставлю. Що тут у нас? Есмінці. О, навіть є гордість флоту. Все, все ми в одне ставимо. Хай доробиться. Буде також на ударному. На ударній силі стояти. О. Ну ні, все рівно мало. Зараз ми їх розбомбім. Розбомбим. Тамо. Так. Підготовку тут у нас таке. Додам, скільки тут можна? Тисяча. Давайте ще сюди додам. У нас такі два вільних. Ти подивимося, що по авіації. шістдесят шість, а ну-ка. Ага, подожди, чекайте. чотириста тридцять чотири таких. вісімсот сімдесят чотири. Ага, я зрозумів. Маловато, але добре, хай буде так. О, вже, вже бомбимо. Що, як тут справи? Штурмовик. Було б непогано сюди їх теж направити на. Сюди.
Так. Зараз буде. Ух ти, я моя. Зараз буде. Зараз буде. Є. Є. Так. Сюди, поможи їм сюди. Наше влітайте, літайте, влітайте, бомбимо їх. Не улетіли. А, а. Ще якесь. Ось сюди. п'ятнадцять. Де вони? Ось сюди. Я можу якось. Та парашутіст. Одного парашутіста по одному. Зачекайте, а чому я не можу? Одного. М. А ну-ка дайте. Ага, точно. <coughs> Вибачаюся. Так. Транспорту... Транспортувальник сюди. І парашутісти. А не можу, не можу чомусь. Чотири транспортувальника, ні. Як він це вміщає? Чого нічого не розумію. Що це у нас по? Давай. О, все ідеально.
Воно то, зараз будемо топити. Тут в бой потрібно, щоб вступили. О, так, мочимо. А, ні, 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 це мені показалося, це. Переплутав. Недавно, недавно за Британію грав просто. Коротше, я зараз подивлюся, як це все робити, і повернуся. Коротше, я вже дуже багато, це другу серію я вже пишу за сьогодні. Тому продовження. Продовження в наступній серії. Всім пока. Дякую за те, що ви дивилися цю серію. Бувайте.